Галичина розпочинається перший матч ігрового дня Львова футзалу серед команд
Ландшафт. Вітання усім шанувальникам футзалу. Воротарі команди номер 1 Андрій Карплюк та номер 81 на 9 Володимир Лаба. Головний тренер команди Роман Корінь, а тим часом рахунок у матчі відкрито забиває Назар Цимбаляк. Випереджає він Андрія. Має дві нічиї та дві поразки після зіграних 4 поєдинків. І сьогодні команда NG Metal доволі таки серйозний суперник. Момент і браво, Назар Цимбаляк. Назар розбирається відмінно в цій ситуації і обігрує. Ударів в ствір воріт немає. Прекрасна передача від Кураша. І помилка також від Іванишина. Чеботарьов. Хороша передача на Калуцького. Той стоїть на ногах, прострілює і браво. Іншими словами, супердосвідчена четвірка NG Metal на майданчику. Маринюк помиляється. Класна передача і 3-0. Прекрасна гра від Назара Цимбаляка, прихована воротарів своєї команди. Не було гри руками, можна грати. Передача від Цимбаляка на Любуську. Любуська шукає варіанти продовження і класний варіант продовження атаки знаходить Андрій Любуська. Залишається командам зіграти у першому таймі чистого ігрового часу. Момент і браво Стасю близу Львова, футболки світло-сині. Після першого тайму нашого матчу рахунок Володимир Лаба. Головний тренер команди Роман Корінь. Ну і це шикарний гандикап у рахунку. Кравчук. Непогана передача могла би бути, якби не Цимбаляк. Перехоплення. Цимбаляк на Косого. І тут уже вдалося і мені пришвидшитись. Передача, гол! Забиває Максимик. У нас трішки-трішки інтрига.
Маринюк. Кольцун. Максимик. Кольцун. Чеботарьов і браво, якісь щілини в обороні Бастіона, але їх знайти не так уже й просто. Непогано захищаються гравці. І зараз моменти знаходять щілину гравці NG Metal і Олег Максим займає свою позицію і Сергій Кольцун. На майданчику атака! Максимик і браво. Денис. Чеботарьов. Денис. Кольцун. І просто грає він на Дениса, намагаються пресингувати гравці Бастіона, але Чеботарьов уже на майданчику, він отримує передачу, і це немає. Денис. Чеботарьов, простріл і браво Стасюк. Порожні ворота гравці Бастіона. Кольцуна, Кольцун на Дениса. 33 секунди. Простріл і браво Стасюк. Іванишин може бити в порожні ворота і йому для команди NG Metal. Простріл, гол! Забиває Калуцький, 4-3. Інтрига. М'яч. Кидає він на Калуцького. Калуцький. Помиляється Калуцький і в порожні ворота. Створити невеличку сенсацію, але 4-0 команда NG Metal робить 4-3, але як би там не було, поступається, і ми вітаємо команду.